Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і спільнота Духа Святого нехай буде зо всіма нами під час роздумів над Словом Божим. А сьогодні у нас друге Петра, перший розділ, вірші із шістнадцятого по двадцять перший до кінця. І, дорогі брати і сестри, зараз у нас, слава Богу, оживилися люди на катехизисі є, і я, як і Лютер, радію, навчаючи катехизис не тільки тому, що хтось пізнає Христа, звісно, це найважливіше, але і сам, як Лютер казав, як маленька дитина, насичуюсь Словом Божим, навчаючись катехизису, навчаючись цим основам християнської віри, бо благодать Божа, вона нова щоранку, як каже Слово Боже, і ті істини, які вже для вас, хто в церкві вже більше двох десятиліть, здається простими, але вони, як той хліб насущний, живлять нас, як те повітря, яким ми дихаємо. Коли ми починаємо навчати з самого початку, чим є Біблія, Словом Божим, то ми звертаємося зазвичай до другого Тимофія три, п'ятнадцять, сімнадцять, де сказано, що Писання натхненне самим Господом, самим Богом. Ну і також ось до другого Петра один, двадцять один, де сказано, що пророцтва звіщали святі Божі мужі, проваджені Духом Святим. Але, звісно, на катехизисі, особливо людей, які прийшли зі світу і ще не знають Писання взагалі, важко навчити, аналізуючи в ширшому контексті це чудове слово. Я про наше сьогоднішнє. І тому я вирішив поділитися з вами от в ширшому контексті, наскільки це чудове, прекрасне слово, яке говорить і про богонатхненність Писання, і разом з тим про те, що це Бог використовує звичайних людей, дарувавши їм силу свідчити про себе. Знаєте, є різні місця із Писання, які навчають найфундаментальніших істин. Ми знаємо, що в центрі Писання все ж таки Христос, як Він і каже юдеям тим, дослідіть на Писання, думаєте, маєте в них вічне життя, вони ж свідчать про мене, каже наш Господь. І ось коли ми вивчаємо христологію на катехизисі, коли ми говоримо про дві природи Ісуса Христа, людську і божественну, дуже цікаво не просто об'єднувати різні місця із Писання, А знаходяться такі вірші, які одночасно навчають і про божественність, і про людськість Ісуса Христа. Наприклад, святий Іван, великий майстер цього, навчати божественності, що Слово сталося тілом і перебувало між нами повна благодаті. Або от взяти Римлян дев'ять, де на початку апостол, натхнений Святим Духом, каже про ізраїльтян, що їм належить синівство, і слава, і заповіти, і законодавство, і богослужба, і обітниці, що їхні отці і від них же тілом Христос, що Він над усіма Бог, благословений навіки. Амінь. Тобто показана історичність Христа, що Він є по плоті євреєм, ізраїльтянином. Багатьом людям в цьому світі це не подобається, ті, що заражені антисемітизмом. Але це факт історичний. І є історичний факт, коли наш Господь прийшов. І разом з тим, отут, в цьому контексті, до речі, де Павло так переймається долею ізраїльтян, які не прийняли Христа, що хотів би за них самому загинути. Але при цьому отак, між іншим, Павло показує і людськість Ісуса, і називає Його Богом, благословенним над усіма навіки. Отже, дорогі брати і сестри, дві природи Христа, як ми трошки сухо навчаємо в катехизисі, як це богослови дуже гарно, логічно розписали. Аналогічно можна підійти і до Писання. Є так звана, знову-таки, суха, може, доктринальна, христологічна аналогія Писання. Так само, як наш Господь є Богом, який втілився для нашого спасіння, тобто Богом і людиною водночас, так само і Писання є Словом Божим, але даним через людей, через тих святих Божих мужів, проваджених Духом Святим. Коли ми дивимося на все це слово з шістнадцятого вірша, починаючи і до кінця розділу, то ми з вами можемо побачити, що насправді не тільки про те, що Дух Святий надихнув цих мужів записати, а тут набагато ширша і глибша, стереоскопічна така картина, яку подає святий Петро. І, зокрема, у нас в цьому допоміжний вісімнадцятий, дев'ятнадцятий вірші, де сказано, що були на Святій горі тоді Петро із іншими. Але все ж таки почнемо із нашого першого вірша, тобто із шістнадцятого, поки що не звертаючись до тої гори, тому що гори різні були. Можна думати про нагірну проповідь, можна думати про Елеонську гору, можна ще про якісь думати.
І ось в шістнадцятому вірші Петро, натхнений Духом Святим, каже так: «Бо ми сповістили вам силу та прихід Господа нашого Ісуса Христа, не йдучи за хитро видуманими байками, але бувши самовидцями Його величі». Тобто, тут Петро каже, ми вам не переказуємо байки, буквально навіть Слово Боже тут каже міфи. Ми знаємо навіть тепер багато байок от під час війни ходить, багато такого чорного піару, багато брехні, яка перекручує те, що відбувається зараз. Коли говорити про так звану духовну сферу, коли говорити не про християнську релігію, а про інші релігії, які показують неправдивих богів. В основі їх завжди лежать якісь байки, міфи буквально. Можемо згадати міфи давньої Греції. Наш Петро записував саме грецькою під проводом Духа Святого і з допомогою свого секретаря, який тут не позначений в другому посланні. Ми можемо читати про те, як упала книга Коран Мугамеду, або щось аналогічне про золоті пластини, які засновнику релігії мормонів, ангел Мороні їх приніс, або ще якісь чи індуїстські міфи, чи міфи давньої Греції. Оце все міфи, оце все байки, на які ловляться люди, тому що ми потребуємо божества. Ми бачимо власну залежність. І особливо в такі критичні часи, як зараз, коли відчуття того, що життя може тривати не так довго, як ми очікуємо, то люди більш вразливі і ведуться на різні оці духовні пропозиції. Святий Петро каже про те, що це не байки, це не міфи, а він з іншими були самовидцями величі Ісуса Христа. Коли ми думаємо про свідків, так буквально можна перекласти, і сучасні переклади більше так і перекладають, очевидців, або таке трошки старе слово самовидці. Пам'ятаємо, у нас є такий казацький літопис, літопис самовидця, тобто того, хто бачив це все і записав. То от, дивлячись на цих свідків, ми пригадуємо саме Писання, яке каже, що всяке свідоцтво має ствердитися устами двох чи трьох свідків. Ми маємо три синоптичних Євангелія, і ми маємо четверте Євангеліє святого Івана, тобто навіть більше, ніж треба. І, до речі, одне із Євангелій, яке записане Марком, як свідчить історія церкви, по суті, є оброблені такі проповіді святого Петра, які він доносив людям. А Марк був його секретарем, його молодшим супутником. Тобто, коли ми думаємо про двох, трьох чи тут чотирьох свідків, євангелістів, плюс ще додатково у нас є послання, То оці свідки записали нам про народження Ісуса Христа, розвідавши у інших очевидців. Також вони були той же Матвій, той же Іван, самовидцями дій Ісуса Христа, самовидцями Його слави і звичайного побутового життя, коли Господь і проповідував, і перебував з ними, і навчав їх приватно, і часом чинив чудеса. І потім вони були самовидцями смерті Господа і самовидцями Воскресіння, і отримали від Нього кінцеві настанови перед Вознесінням. Але коли ми все ж таки звернемося вже до вісімнадцятого вірша і побачимо, що були на Святій Горі, і прочитаємо сімнадцятий вірш, бо Він, Господь, честь та славу прийняв від Бога Отця, як до нього прийшов від величної слави голос такий: це син мій улюблений, що його я вподобав. І цей голос, що з неба зійшов, ми чули, як із ним були на Святій Горі. І, звісно, тепер перед нами, хто добре знає Біблію, виникає картина, зрозуміла. Ми знаємо цей голос із неба, це син мій улюблений, що його я вподобав, приходить в Новому Заповіті за двох обставин. Перше – це хрещення на Йордані, і це чує Іван Хреститель, але це не гора, це ріка. А другий випадок – це саме преображення Господнє, коли на горі, взявши трьох найближчих учнів, нашого Петра Самовидця, а також Івана і Якова, синів Зеведеєвих, Господь преобразився, змінився, його обличчя стало сяяти, його одяг став білий, як сніг, нереальна білизна, як описують євангелісти. Також, крім цього, ще з'являються свідки зі Старого Заповіту. Це Мойсей та Ілля. І тут уже мова йде тоді не просто про силу, велич Ісуса Христа під час, коли Він чинив деякі чудеса. А тут справа уже в тому, що насправді Господь преобразився і явив свою велич, свою славу в присутності авторів Старого Заповіту, автора Тори Мойсея і одного із найбільших пророків. Ми знаємо, що євреї і зараз говорять про Старий Заповіт як про закон, пророків і псалми.
І наш Господь такий самий вислів використовував, принаймні у Луки. І ось оця сила і велич Христа, вони явлені і в його зміні образу, у зовнішності, і разом з тим це не тільки видно, це чути у слові Отця. сімнадцятий, вісімнадцятий вірш. Це син мій улюблений, що його я вподобав. І це також чути і видно у слові Святого Духа. Месіанський псалом, який саме пророкував про те і говорив про те, що у Бога є син, улюблений син. І це не просто якийсь усиновлений гарний чоловік, який виконав весь закон, а це той син єдинородний, який народився до закладин часу і який разом із Отцем і Святим Духом створив цей світ і тримає цей світ і досі на своїх руках. Також ми бачимо три свідки, як ми вже домовилися, три учні, які жили під час земного шляху Господа, і бачимо ще двох свідків зі Старого Заповіту, які представляють різні книги, як ми сказали, Тору, Закон і пророки. Тобто свідків більш ніж достатньо. Разом з тим, коли ми думаємо про Мойсея і про Іллю, і про славу, явлену Ісусом Христом, ми можемо пригадати, як Мойсей питав у Господа, як би йому побачити славу Божу. І знаємо, що Господь дозволив йому трошечки ззаду подивитися на цю славу, як він дивився із розщілини скелі, як любляча рука Бога його тримала, тому що написано в Писанні, що людина не може бачити Бога і жити. І ми бачимо закон, коли грішник стикається із Богом, то грішник не може вистояти Божий суд. І ось Слово Боже також несе цю доктрину закону і показує, що ми маємо боятися, як грішники, Бога. І Слово Боже характеризується ось в посланні до євреїв як живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного. Проходить воно аж до поділу душі й духа, суглобів та мізків, і спосібне судити думки та наміри серця, наших сердець, дорогі брати і сестри. І тринадцятий вірш каже так: «І немає створіння, що сховалося б перед ним, але все наге та відкрите перед очима його, йому дамо звіт». Це те, що лякає насправді, але разом із тим, коли ми згадуємо і Мойсея, і Іллю, вони мали справу не тільки зі славою Божою. Ми пам'ятаємо Іллю, по молитві якого зійшов огонь з неба і запалилася жертва та була прийнята на відміну від жертви пророків Ваала і Астарти.
Але ми знаємо, що люблячий Бог являвся Іллі найперше як тихий і лагідний голос. І люблячий Бог вперше об'явився Мойсею у вогненному кущі. І також спочатку, ми знаємо, Мойсей навіть не боявся, і треба було пояснення від Господа, що знімай своє взуття, це святе місце. І коли ми знову повернемося до Євреїв четвертого розділу, наступні вірші кажуть про те, що у нас з вами є посередник між нами і Богом, наш Господь Ісус Христос, великий пересвященик, що небо перейшов. І ми маємо просто триматися віросповідання нашого, уповання на Христа. Бо ми маємо не такого пересвященика, що не міг би співчувати слабостям нашим, але випробуваного в усьому, подібно до нас, окрім гріха. Отож, далі каже богонатхнений автор, приступаймо з відвагою до престолу благодаті, щоб прийняти милість та для своєчасної допомоги знайти благодать. Сьогодні ми з вами, як кожного Божого дня, приступаємо до престола благодаті, бо Бог приходить до нас не тільки у слові проповіді, але Бог приходить у нас, сам Господь Христос приходить тілом і кров'ю у Господній вечері. І це особлива благодать. І тут ми отримуємо прощення гріхів, а будучи прощеними, ми можемо не боятися Бога, будучи вже Його дітьми, кличучи Отче наш через Ісуса Христа, маючи усиновлення. Ідемо далі по нашому слову, дев'ятнадцятий вірш, який показує, чим є слово само по собі. Тобто є прекрасні внутрішні свідчення Біблії про себе, Святого Духа, про Слово Боже. Ніякі людські свідчення не можуть стати на один рівень із цим. Сказано так, ми маємо слово пророче певніше. Наше слово, яке дане нам, дане людству, дане через цих святих мужів, воно певне і надійне. Інше в житті непевне. У нас були плани, наприклад, увечері двадцять третього лютого, але багато планів змінилися. І слава Богу, що ми живі і далі можемо насолоджуватися і життям, і життям з надлишком, маючи його в Ісусі. Тобто нічого, крім Слова Божого і самого Бога, не є сталим і певним в цьому світі.
І в сьогоднішньому слові ми побачили, як зустрічаються апостоли пророки Нового із пророками Старого Заповіту. Нам сказано далі, що ми добре робимо, коли вважаємо на це слово, на старий і на новий заповіт. І ми також можемо, брати і сестри, пригадати інше місце, яке показує про те, чим є слово, яким є слово. Уже ми у євреїв прочитали, що Слово Боже не просто якась свята книга, яка десь лежить, і хай вона навіть і звіщена святими Божими мужами, і хай вона навіть є буквально Словом Божим, але це Слово, воно живе і дієве, і воно дієве в наших життях. Але для того, щоб воно було особливо дієвим в наших життях, нам треба прийняти його як Слово Боже. Колись ми мали сумніви те, що це є Слово Боже. Але через те, що ми його читали, через те, що, можливо, спочатку ми не стільки читали, скільки нам проповідувано, ми пізнали це. І оце внутрішнє переконання Святого Духа до нашого серця, воно змінює нас. І ми можемо прочитати перших Солунян два тринадцять. Тому то й ми дякуємо Богові без перестанку, що, прийнявши почуте від нас Слово Боже, прийняли ви не як слово людське, але як правдиве є Слово Боже. Тобто це заслуга Святого Духа, що ми увірували в те, що Біблія є Словом Божим. Вчора от з однією сестрою говорив, яка зараз в іншій країні, і вона казала, ну треба ж якось людей ну, переконати, щоб вони серйозно ставились до Біблії, щоб вони читали Біблію. От коли люди будуть знати, що без Біблії, без Слова Божого нічого не зміниться ні в їхньому житті, ні в нашій країні, от до того діла не буде. Треба їх якось переконати. Звісно, всі церкви свідчать про милостивого Бога. Практично всі, принаймні протестантські, в першу чергу наша церква, свідчать про те, що Біблія – це те, що є святим і те, що може змінити наше життя. Але коли ми увірували, це не тому, що якісь людські аргументи або хитро видумані байки були застосовані, хитро видумані людські аргументи, а ми в першу чергу дякуємо Богові, як і святий Павло з Тимофієм та іншими, тому що оці солуняни прийняли це послання євангельське як Слово Боже. І тепер це слово, кінець тринадцятого вірша, діє в вас віруючих.
Це слово, як і в Євреях, як і тут, як і в другого Тимофія, воно живе і дієве, воно діє. Воно спочатку привело нас до віри, а потім воно живить нас. Знаєте, як серце, яке доносить кров до наших кінцівок, до нашого мозку, до нашого шлунку, вибачте, і всіх інших органів. Тобто ми можемо насправді жити тільки Словом Божим. І ми маємо, як каже Павло Тимофію, по-перше, вічне життя, вічне спасіння. Там сказано буквально, що ти з дитинства знаєш Писання святе, яке може зробити тебе мудрим на спасіння вірою. Але також це слово корисне і в нашому щоденному житті. Ми живемо ним, ми рухаємося в цьому слові, духовно рухаємося і фізично рухаємося. Ми вже інші люди. І це слово, воно корисне до докору, до направи, до виховання праведності, до того, щоб ми були досконалими, щоб Божа людина була досконалою в усьому. дев'ятнадцятий вірш далі. І ми маємо слово пророче певніше. І ви добре робите, що на нього вважаєте, як на світильника, що світить у темному місці, аж поки зачне розвиднятися, і світова зірниця засяє у ваших серцях. Яка красива поетична мова Духа Святого і святого Петра, яке показує, що насправді наші серця, вони темні, але Бог своїм словом освітлює. І оцей морок, він розвиднюється, розходиться. Ми спочатку пізнали Бога, а тепер і далі ми можемо зростати в освяченні. Спочатку Бог, навернувши нас, освятив Духом Святим, виправдав нас давно. Ісус уже до закладин часу був принесений за нас, але уже тепер ми це знаємо через свідчення Духа Святого, через свідчення Біблії. І тепер ми можемо вже зростати в щоденному нашому освяченні. Бо це слово, яке діє в вас віруючих, як сказав Павло Солунянам. Спочатку відродило, а тепер живить нас далі. І коли ми займалися з вами, або попередні пастори займалися з вами на катехизисі, величезною мірою відбувався цей процес відродження того часу, коли ми були привиті, як оця оливка, як чуже дерево прищеплене до кореня святого народу. І тепер всі ці роки це слово живить далі. І нашим катехитам я теж кажу, Одного катехизису слухати пастиря недостатньо. Читайте Біблію, майте особисті стосунки із Богом, із Христом, із Духом Святим через перебування в Слові. Ісая записав слова Господні, що Бог високий, Бог потужний, Його думки не наші думки, але Він посилає своє слово, як дощ чи сніг, і воно приносить плід, який Бог пожадав. Читаємо Писання, слухаємо Писання, зустрічаємося тут. Хто забув катехизис, повторюємо. І Бог зробить те, що пожадав. Перше – ваше вічне спасіння. Друге – змінить ваше життя на краще, коли у нас є проблеми. І допоможе нести ті хрести, які кожен із нас має. І нарешті далі у нас двадцятий вірш і двадцять перший. Бо ви знаєте перше про те, що жодне пророцтво в Писанні від власного вияснення не залежить. Бо пророцтво ніколи не було з волі людської, а звіщали його святі Божі мужі, проваджені Духом Святим. Це теж велика потіха. Знаєте, багато людей, які перекручують Писання. Ми читали із Дій святих апостолів. Павло попереджає, що прийдуть люди, які будуть казати перекручене із вас самих. Тому вважаємо, будьмо уважні і дивимось не на якісь тлумачення, хитрі, мудрі, чиїсь тлумачення, а на те, що Слово буквально говорить. Нехай Біблія трактує себе сама, як ми навчаємося і на катехизисі, і все наше життя. І пастирі навчаються отак само перебувати. Ми всі учні Христові, ми всі учні Духа Святого. І коли ми приймаємо Писання як Слово Боже, коли ми розуміємо, що просто не з волі людей. Я здогадуюсь, що Ісая, Єремія і інші пророки, вони до кінця не розуміли, що вони часом записували, як воно все буде. Але Бог їм дав оце свідчення про прихід Христа. І ми знаємо, що якщо навіть всіх деталей вони не могли зрозуміти, то вони знали головну істину, прощення гріхів милостивим Богом заради Месії, який прийде. Як Ісус каже тим юдеям, Авраам бачив мій день і тішився. А ми тепер бачимо опис всього приходу Ісуса Христа, першого приходу, і очікуємо Його другого приходу. Пам'ятаємо найголовніше, що Писання свідчать про Христа, як сьогодні показує Його славу нам святий Петро разом із Духом Святим. І коли ми з вами читали оцей прекрасний вірш із Псалма, який записаний євангелістами на Святій Горі, це «Син мій улюблений, що його я вподобав». Цей вірш, який прозвучав на Йордані, улюблений син. І ми згадуємо, певно, найвідоміший вірш Писання.
Святого Івана три шістнадцять, що Бог так полюбив світ, що дав Сина Свого єдинородного, щоб кожен віруючий не загинув, але мав життя вічне. Свого єдиного, свого улюбленого Сина Бог віддав заради наших гріхів, для того, щоб ми жили вільними тут, не будучи рабами гріха, не будучи рабами диявола, не будучи рабами закону. Прославляємо ж Христа своїм життям, читаючи Його святе Слово. Амінь.